Ось такий вигляд мають бульби лютика, ранункулюса. Вони сухі, для того, щоб вони ожили, їх потрібно намочити. Замочувати у воді повністю не можна, бо вони задихнуться, так говорять на сайті, там, де я купувала. А такий вигляд мають бульби анемон.
Я вже замочила бульбочки і кислицю замочила. Будемо садити. І анемони. Там два сорти анемон. Мокрою тряпочкою накрила, бо просто замочувати у воді не можна. І ранункулюси, лютики також. Треба, щоб вони декілька годин полежали так під мокрою ганчірочкою, набралися вологи. Тоді можна їх буде садити у землю. Так, невеличке заглиблення вниз гострячком. Такий гострячок. На цих анемонах видно, а на попередніх взагалі нічого не видно. Трошечки присипаємо і все. І готово. В такі малесенькі я посадила ту кислицю. Подивимося, як вона виросте потім і що з нею робити. Також перший раз про цю квіточку бачите.
Це я вирішила перевірити, чи є якісь признаки життя. Бачу явні признаки життя.
Анемона тиждень і один день. Таке коріння. І ось такі росточки. Ой, ось такі росточки.
Так проростає кислиця. Ще кислицю називають оксалісом. Ці п'ять цибулинок я отримала в подарунок до замовлення. А такий вигляд має лютик через тиждень після посадки. В жодному разі не подумайте, що я навчаю, як правильно робити. Я просто ділюсь своїм досвідом, як вийшло в мене.
Ранункулюси, лютики. Третій тиждень після посадки. Листячко схоже на петрушку. Ось таке коріннячко. В прозорому видно. Тут дві цибулинки. Одна краще розвивається, інша гірше.
Це анемона, звичайно, дуже в різних також станах. Чомусь опустила листочки. Чомусь вони такі стали кучеряві-кучеряві. Чи вони мають бути такими? Чи що відбувається, не розумію. Ось опустив взагалі листочок. Буду, мабуть, скоро висаджувати в горщик їх, щоб вони не мучились. Так, а це анемона махрова. У неї більше росточків з однієї бульбочки. Ось така назва. А це звичайна, також багато, поки що рівненьких. Кислиця. Зараз вона знаходиться ось в такому, в різному стані. У мене їх п'ять штук, і вони кожен в різних стадіях знаходиться. Не хочу фокусуватися, тут закриті пелюсточки. Ось такі листочки вже відкрився. На таких довгих стеблах. Тут два з великими. І такий ще напів відкритий. Дуже цікаве щось. Буде щось цікаве.
Висадила я всі анемони в одне велике кашпо. Отримала єдину квіточку, махрову гарну, але вона була всього одна. Розчарування моєму не було меж. Очікування мої не виправдались. Квітка симпатична, але трималася всього три дні. Чим я не догодила, я так і не зрозуміла.
Анемона відцвітає. Три дні вона цвіла, і оце, мабуть, три чи чотири дні, і вже відцвітає.
Ось такий пуп'янок був у лютика. І далі я не зняла. Чому я не зняла, яка була єдина квітка лютика? Також розчарувала мене ця квітка. Я чекала кращого і більшого квітування.
Кислиця поступово наростає більшим кущем, ці метелики цікаві. І такі квіточки має. Простенькі, рожевенькі, розовенькі.
Кислиці вдалося мене порадувати найбільше з усіх цих трьох квітів. Наріс шикарний, пишний кущ, і аж до осені він зберігав свою красу.
Достала кислицю з горщика, в такому горщику вона в мене росла. Садила я такі цибулинки невеличкі, ну, може, трішки більші. Подивіться, що тут втворилося. Бульба. Зараз розберу, покажу, що там за коріння таке здоровезне. Прям обплетено добре. Земляний ком. Дивіться, яке смішне. Із цибулинки виросла морквинка. <laughs> Ось такий оксаліс смішний. Він ще квіточки в нього були дрібненькі. Цікава рослина. Вона як пити води хоче, то так листячко драматично опускає. Як польєш, так вона така бадьора стоїть. І тепер треба зберігати цю бульбу. Тільки як і де, не знаю.
Зберігала я свою кислицю в коробці з тирсою. Ота велика морквинка, вона всохла, залишилися лише цибулиночки. Тут не видно на цій, зараз покажу. Такі великі цибулинки, навіть більші, ніж я садила. Оце морквинка ця. Вона стала сухою. І в мене тепер дуже багато кислиці. Може, комусь потрібно? Віддам у добрі руки. Бо, ой, вже є, проростає навіть. Дивіться, чудосія, воно вже росте, його вже садити час. І це не одна, воно в багатьох уже попроростали росточки.